Ви вже і забули, мабуть, про цей тортик. Але те, що він готується простіше, ніж Наполеон чи медовик, це правда. У борошні обмакую холодне вершкове масло та все натираю.
Т. Аю.
Об'єдную з борошном та після чого додаю сметану.
Просто.
Просто сформовую тісто та ділю його на п'ять частин. Вкладаю їх на тридцять хвилин у холодильник та після чого починаю розкатувати коржі. Але все простіше, ніж вам здається. Робимо з однієї частини прямокутник та ділимо його на три частини. Тепер вкладаємо консервовану вишню.
Ню.
Робимо так з кожною смужечкою. Обережно її защіплюємо.
Усього.
Усього виходить п'ятнадцять смужечок. Та випікаємо їх у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин.
Чок.
Для чого всі трубочки робимо однакової довжини.
Лин.
Крем в мене сметана та цукрова пудра.
Крем.
Спочатку вкладаю п'ять трубочок, потім чотири, три, дві та одна. Кожен шар змащую кремом. Це неймовірно просто та смачно.
Тіно.
Тісто на ці трубочки виходить, ніби воно листкове. Залишаю тортик на ніч настоюватись. Для чого натираю улюблену шоколадку та можна смакувати.
Ку.
Торт «Смерекова хата» або дрова під снігом – це незамінна класика.
Це. А.
Якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!